От є навіть Мегани такі, дев'ятий рік, сто сімнадцять пробіга. Ну, це нова машина, звісно, сто сімнадцять пробіга. Так, привіт, цікавий Toyota Prius, чи щось є на майданчику. Е, Якщо будуть якісь Toyota Prius, то я покажу на цьому майданчику, чесно кажучи, вони появляються дуже рідко. От, якщо щось появляється, то дуже швидко це все забирають. Моментально розлітається. Просто моментально. От. Ну, більше цих машин е, в Нідерландах, за ними треба їхати в Нідерланди. От. Я працюю е, не так, як перекупи, я там нічого не проганяю, зі мною люди їдуть, якщо ви хочете оптову ціну, яка буде відрізнятися.